Ще темнувато в лісі, але перший грибочок є. То майже нічого не видко. На відео не видко. В лісі вже таке трохи видно, тут ще є корінь. Далі хтось збитки робить. Збив шапку з гриба. Гриб такий потужний. Ще є по дорозі грибочки попадають. Опа. Добрий ранок, Україно. Сьогодні ми далі в грибочках. Голос уже не такий жвавий, як учора. Бо то страшний труд, крім того, задоволення. Але ще сьогодні, думаю, піти, бо вчора такі гриби були, що юй. Ще думаю, сьогодні дозбирати трохи, та й треба трошки відпочити. Та й вилізли ми на цю гору. Зараз починаємо шукати. О, який є великий грибочок. Ми, певно, його брати не будемо, але добре, що є. Ну, з Богом. Ну, такий можемо брати. Таких трошки підзбирати сьогодні. Опа. О, цей ми будемо брати. Цей ми будемо брати. Опа. Ще не старий гриб. Якраз такий нормальний. А тут хтось далі збиткується з нас, з цих грибів. Перевертає їх та й все. Ось який грибочок. Молодняк. Опа. Ще такий о грибочок. Оп. Оп. Ще такий пацієнт ушкоджений. О, ще й один. Є такий во молодий. А що ти такий так глибоко сидиш? Опа. Що тут десь я бачу? А, такий це зовсім молодий. Ого. Піднялися вище і пішли гриби. Чим далі в ліс, тим більше. Ні, не дров, грибів. А знайшов заледве. Ну, сьогодні це не вчора. Би й не повірив, що такі були гриби, якби це вчора сам не збирав. Такі во вчора були, і то багато було таких вчора. Такі во були.
Опа. Але то був потужний гриб. Побачу цю білу цяточку. Та й забираю. Думаю, не буду знімати, бо то один маленький. Тут щось таке побачив. Горбик якийсь такий. Розпорпав, та й такий ще заберу, бо я не планую ближчим часом сюди йти. Так. Ще такий. О, там теж той малий може не сидить. Так, ще де бачу. А, ще тут бачу. Дивіться. Такий. Такий. І такий. Ну, це найби було вже. Позбирав ті та й перелажу смереку, та й дивлюся, ще два є. О, там лізуть. Опа. Ще такі два молоденькі є. Вже трошки майбільший калібр пішов. Такий, бо то, такі, бачите, які то гриби. О. А тут отакі во мене інтересують грибочки. Отакі. Опа. Такий теж гарний грибочок. Ну, вже так важко з ними хилятися сьогодні, що цей вже зігнив, чомусь не розумію. А цей щось тут пробує гнити. Сьогодні такі спортивні гриби. Це не той день, що вчора був. Оп. Хоч трохи щось такого, як було вчора. Один, два, три, чотири, п'ять. То навіть не все попадає на відео, бо таких во грибочків є, але то вже не можу так активно то знімати. Ще два молоді. Ну, такі вже би могли бути. Такі, як оцей. Забавна така робота з цими грибами молодими.
Яка то забавна робота, я кажу. З цими грибами. Це би великий, це вже би давно кошик повний був. Самотній грибочок. Ну, щось таке, в принципі, тут би мало рости. Я думав, що я зійду нижче, там щось буде більше. Щось більшого нема. Оп. Оп. Тут хтось забрав гриба, бо є ямка чищена. Тут новий виріс. Тут цей берег хтось контролює серйозно. Гриби такі малі, що їм не дають вирости тут. Такі во виростає. І це забирають зразу. Ще десь побачив. А, во. Чуть не роздушив цього. Взагалі-то за цим ішов. Що це корінь такий? Де такі великі гриби є? Хто каже? Це далі ці вушики. Заледве якогось гриба знайшов. Я з цими грибами вже все змучив. Ой. Мене такі во гриби інтересують. Такий. Може ще ножка бути грубша, якби хто спитав. От такий. Що цей малий, та це ж нема що брати. Такий во. Поки що все. Такий грибочок красивий. Так, ще таке питання. Бачите ці гриби? Таке питання, чи є такі люди, які люблять таку молоденьку дрібну барабульку і її постругати, начистити багато треба, або голубці гуцульські такі маленькі ліпити. Хто має велику практику з цю дріботу, бо мені треба би почистити це. <laughs> Що з цим маю робити? О, цей та й цей самой.
Що там де ще є? Так. Що це тут у нас таке? Якийсь майбільший трохи. Один. Так, два. Ай, так, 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 їдемо далі. Що тут бачу, би не потолочити просто. Де то я їх бачу? Ага. Такі во ще є тут гриби. Це якби був прийшов день-два пізніше, це би повиростало все. Та би було інтересніше. Ну але що тут казати, то бабка на двоє ворожила. Як не вмре, то буде жила. Може би це хтось позабирав бо до того часу. Я вже буду так як вчора говорити, що мені потрібний привал. Треба це перечистити. Але ще грибочки попадаються. Такі во інтересні, цікаві. Ой. Так, тут уже хтось шапку забрав. Це був якийсь потужний гриб. Це ще беремо. Все. Напевно. Такі 2, 3, 4, 5, 6. Опа. О. О, о, о. 7. О! <laughs> 8. Не бачу зразу. Дивіться, ну ти що це з цим робити? Та й, ну, не планую скоро тут бути, та й тому забираю. Так, заледве і я знайшов такого інстаграмного гриба. Опа. Це цей у бункері. В кам'яному бункері сидів. Оп. Далі ці малі гриби. Угу. Такі во мене інтересують гриби. Опа. Молоді.
Думав, хоч один файний грибочок знайшов. О, супер. Такий, як вчора. Але то не один. О, хе-хе, цього я не бачив навіть. То навіть не два, а три. Може, ще десь є? Не бачу поки що. Три. О, такі гриби. То є супер. Ти пару, а я не пару. Ну я тобі кажу. О, ну ти що? Три. Чотири, п'ять. Шість. Шість. Так. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. 11. Такі воби були грибочки, то я би ще не спішив додому. Трофеї. Думаю, у мене трофеїв не було цих. А трофеї є. О, це перший за сьогодні такий. Це треба буде подякувати напарникові, що мене завернув. Бо каже, що гриби є, в мене не було. Та я вже так якось приунив трохи. А то вони тут дійсно є. О, дивіться. Оп. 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 Скільки тут? Шість. Там ще було. Тут ще є. Це все маринад. Трохи спізнився. Шапка поїхала десь. Тут є його брат.
Оп. Ну ні, треба буде таки точно подякувати. Тут шапки нема, але тут дивіться зато який грибочок. Так. І це тільки, тільки початок. Два. Тепер треба уважному бути, би нічого не залишити. Так. Так, тут є. Дивіться, який бункер з камінь. Оп. Це є три. Їдемо далі. Це є чотири. І п'ять. І шість. Так. Їдемо далі. Шість. Так, це є тут сім. Вісім. Це є тут дев'ять. Дев'ять. Що там униз ще є? Та, дев'ять. Подивіться. Ой, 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 уважно. 10. 11. А ну, що ти там? Опа. І тут цей 12. Оп. 13, 14. Треба було чуть-чуть нижче. Ще зійти. Це значно краще. Добре, що я сюди вернувся. Так. Чергові грибочки є. Три. Яка каменючка цікава. Грибочок. Такий гарний. Такий гриб. Найбільший тут утримався. О, зараз зламається, напевно. Йо-моє!
Аварія. Це у стежку можна йти. Попри стежку такі грибочки нівроку. О. Ну, що це і далі покотиться зараз? Ох, як він глибоко. Я таки цю стежку вифалив. О! Так, цей кладемо, аби не полетів. Такий ще грибочок є. Теж молодий. От, іду за цим. Цього чуть не роздушив. Ой-ой-ой-ой. Ще тут є грибочок попри дорогу. Оп. По дорозі. Ще по дорозі два грибочків. Молоденьких. Так. В кошечок. Підходить до завершення черговий грибний день наш. Йдемо додому. Ну, як сказати, нема що Бога гнівити, що там нема грибів чи ще щось. Є. Десь пів рюкзачка у мене, може, кілограм там, ну, десь, певно, 8. Ну, але то такі грибочки самі, такі, як наперстки. Маринад. То все, напевно, маринад. Та й, але в порівнянні з тим, що то було вчора, то якби хтось це мені розказував, не я сам був, то я би, певно, і не повірив, що такі були вчора гриби, а сьогодні не аж. Але нічого, дякувати Богу і за то. Та й йдемо поволі до машини та й додому. Всього вам теж удачі. До наступних зустрічей. Будьте щасливі і взагалі.